Меланома один з найнебезпечніших видів раку шкіри та онкологічної патології в цілому. З 20 до 24 квітня в рамках тижня боротьби з недугою жителі міста проходять обстеження безкоштовно. Ми виявляємо, ну, до десятка, в залежності від до десятка то якихось недоброкачественних новообразувань на кожі. Це може бути обов'язково меланома, це може бути і плоскоклеточний рак, це може бути і базальом, але, Тим не мене, всі вони є недоброкачественним недоброкачеством. Дерматовенеролог Ольга Піску розповідає: до факторів ризику насамперед відносяться спадковість, наявність сонячних опіків, надмірний вплив ультрафіолетового випромінювання. До прояву цієї небезпечної хвороби більш схильні особи похилого віку. Проте бувають непоодинокі випадки з молоддю та дітьми. Фактором риска является хроническая травматизация. Первое. Большой размер родинки. Если родинка, с которой человек родился или которая появилась, больше 6 мм, это тоже уже является фактором риска. Фактором риска является солнечное облучение. Если человек подвергался неоднократному солнечному облучению и при этом были солнечные ожоги, то риск перерождения родинки в недоброкачественные образования повышается в несколько раз. Якісної пігментної плями є посилення або послаблення пігментації, збільшення розміру плями, підвищення її над рівнем шкіри. Це з'явлення неровного краю, це появление утолщения родинки, як вона стає більш более з'явлення якихось каких-то изъязвлений, і корочек и симптоматики можеть бути покалывання, непочуття, якісь стани дискомфорту. Вот это заставляє человека приділяти увагу і обов'язково прийти до спеціаліста, провести дерматоскопію. Медики наголошують: попередити переродження родинки не може ніхто, але якщо на ранніх етапах звернутися до спеціалістів, то хвороба відступить. Смертність від меланоми дуже велика, тому що это, е, э, захворювання, которое обладает високим рівнем метастазирования і очень часто метастазує в лімфатичні тканини. І в печень, і в лігкі, і в інші органи. Но якщо меланома діагностирована на ранніх стадіях, коли вона знаходиться в пределах кожи, коли чоловік її відео, то в цей період вона злічується в 100%. Медики закликають полтавців відповідально ставитися до свого здоров'я і при виявленні будь-яких підозрілих симптомів на тілі звертатися по кваліфіковану допомогу.